Зі своїм чоловіком познайомились ми в гуртожитку. Заходжу в кімнату, плюс в мене в кімнаті на кроваті сидить молодой красивий парень. Ну, я ж така кажу: "А ти хто такий?" А він: "Та я Олег Прудкий". Познайомились тоді ми так. І з того моменту ми почали спілкуватися. А потім наші такі дружеські стосунки перейшли в справжнє кохання. Ти знаєш, каже, я оце так рішив, каже, що не буду я так довго чекати. Стає на коліно, достає коробочку, відкриває, а там колечко. Він каже: "Ти будеш моєю дружиною?" Я сказала, що однозначно так.
У червоний кут рингу запрошується український отаман Олег Прудкий.
І от завжди я говорив, завжди він буде перший. Колись на житті був такий случай. Вони до мене в Чигирин їздили на тренування з села за 13 кілометрів. І так вийшло, що автобус якраз ставав напроти залу боксу, я так вікно виглядаю, ага, скільки їх є вже. І вже планую, яка я би, ну, план тренування. І одного разу автобус не прийшов. Був дощ, автобус не прийшов, я так виглянув, їх немає, я всіх своїх хлопців чигиринських построїв і почав проводити тренування. Якраз пройшла розминка десь хвилин 30. І так хтось вікно каже: "Дивіться, Владимир, ну хто-то біжить". І я так дивлюся в сторону, де йде автобус з села, да? І дивлюся, біжить один хлопчик. Я зразу зрозумів, що це Олег Прудкий, я по ньому узнав вже. Але мене питає, хто це біжить? Я говорю, це біжить чемпіон.
Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Самий перший чемпіон в Черкасах, чемпіон України по чоловіках, двохразовий чемпіон України. Потім він виграє чемпіонат міжнародний турнір, йому присвоюють звання майстер спорту міжнародного класу.
На цьому місці, саме біля яхт-клубу «Парус», було у нас таке перше Службове завдання — це було ознайомлення із човном, що це таке взагалі за пристрій. І саме з цього понтону ми спільно з Олегом спускали перший раз човен і заступали на патрулювання. Перший вихід, коли ніхто ще взагалі не розумів, що воно. Ну, такі знакова така для нас місцина, приємна для спогадів. І потім ще неодноразово сюди приїжджали для проведення різного роду завдань, в тому числі і відпрацювань саме на даному місці. Дуже часто також відпочивали з Олегом Прудким. Це могла бути звичайна там прогулянка в парку з сім'ями. Він був таким взірцем того, як потрібно поводити себе із дітьми, із дружиною. Він ніколи нікого не цурався, завжди готовий прийти на допомогу як дитині, так і дорослому, другу, напарнику, взагалі перехожому. Це не та особа, яка колись би комусь в чомусь відмовила. Це наш Олег Прудкий, який є беззаперечним чемпіоном, сім'янином, просто доброю людиною.
Так співпало, що ми завдяки спорту і завдяки моїй подрузі, його дружині, ми познайомилися. Він дуже був ввічливий, дуже приємний такий на спілкування, на першу таку зустріч. Він настільки позитивна і відкрита людина, і також дуже цілеспрямований. Це, що було як от зразу по ньому видно, що він, якщо він ставить щось собі за мету, він обов'язково її досягне. Дуже хочеться втілити його мрію. Хотів би бачити такий великий забіг, в якому він приймав участь, своїх колег по поліції, своїх колег по спорту, дітей в таких забігах. Він любив це і йому подобалося.
Олег ніс службу в роті тактико-оперативного реагування, він був зам командира роти, тому зал – це невід'ємна частина підрозділу, так як це силовий підрозділ, який надає силову підтримку патрульним екіпажам. І тобто рота разом з Олегом дуже часто проводила тут час. Ми збирались на різні тренування, особисто він проводив, планував їх.
Почали дзвонити ті люди, які не дзвонили до мене, просто спитати, як у мене справи. Я кажу: Ярику, всі щось, мабуть, знають, а я одна не знаю, кажу. Я повертаюся, дивлюся, він плаче просто. Я кажу: куме, скажи, що це неправда.
Він каже, правда, кума? Потім я так повертаюся і кажу: а подивіться, яка свічка. В неї крильця янгельські. Спочатку так, потім так. Потім крильця почали опускатися. Потім крильця отак склалися янголятком маленькими. А потім такі крила вгору піднялися, янгельські. Так як він. Я такого ще ніколи в житті не бачила. Мабуть, завдяки тому, що він був таким добрим, світлим. Він був найкращим чоловіком однозначно. І найкращим татом у світі.
Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі.